Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу зняти таке коротеньке відео, показати е, свої процеси. Їх в мене не дуже багато, тому що я більше люблю зв'язати щось одне, потім приступати до чогось іншого. Але інколи буває так, що не вистачило пряжі, чи ще щось, чи якісь складності, складнощі. І тому я так трохи одне щось відкладаю, починаю щось інше. Тому процесів в мене не дуже багато. Перший, найголовніший, так би мовити, тому що це замовлення, і я хочу його якомога швидше віддати, це ось такі три котики зе ес у. Ще вони без носиків, вус. Каски вже зв'язані, але ще трохи тут нитки не поховала. А, і оцю цепочку, яка тримає на голові, не зробила. Три каски є. А, ще залишились мені бронежилети. І все, здається. І при... зробити сюди, це будуть брелочки такі три. Зробити сюди кріплення для брелочки. Будуть готові. Буду віддавати. Це перший процес. Другий процес у мене такий він незапланований, так би мовити. Не знаю, як я його почала. Так просто сиділа і вирішила, що мені треба зв'язати жабку. Чотири лапки є. Тут почала тіло, голова, така вона буде як овальна. Е, пряжа. Я в'язати то почала, і я розуміла, що мені не вистачить, але почала. Вже купила, вчора ходила, купила один моточок пряжі такої, це джинс, п'ятдесят другий, здається, колір, такий ізумрудний. Буде жабка, лягушка одна, якщо буде, бо в мене буває так, що і не буде. Потім ще в мене оце взагалі лежить в мене, мабуть, місяці два, якщо не більше. Це має бути бульдог. Нос є, є два вуха, ось такі. І десь ще був оцей в нього такий нанос, такий як губи, чи як це сказати, <laughs> одягалося. І там в мене вийшли складності, там не дуже зрозуміло було в майстер-класі описано, як їх пришивати. Тому я так це все благополучно відклала до кращих часів. І воно в мене вже два місяці або три лежить. І я навіть не знаю, чи я це колись дов'яжу, чи просто візьму і розпущу.
Далі ще в мене є ось таке вушко на зайця-патріота і дві ручки. Теж це я не знала, що мені в'язати. Був, був такий час і думаю, зв'яжу зайця-патріота, тому що вони завжди, завжди потрібні, їх купляють. Але <laughs> на цьому все спинилося. Це вже третій процес. Далі що? Далі в мене є теж в процесах українка з маками. Що в мене готово, це квітки. Квіточки, маки, сім штук їх тут. Е, і тут теж в'язати та я почала, але виникла в мене складність, що в мене немає зеленого кольору, того, який потрібен. Інші мені не подобаються, як виглядають саме в цій ляльці. Потрібного немає. В магазині біля мене теж немає. Замовлення я щойно робила пряжу, ну і один моток теж не буду замовляти, тому трохи так, ну поки що в'яжу, що є. Голова готова майже, губи залишилось вишити, губи, сережки зробити, пришити волосся. Це волосся вже я пришила, ось це чолку трохи затягнулась. Вона ось така зелена ока буде, красуня. І ще в мене з українки є одна ніжка готова. І другу я десь почала. Щось не бачу, ладно, десь є. Другу почала, але там тільки, здається, оце подошва зв'язана ніжка. Це четвертий, здається, процес. І ще з процесів в мене з ось такого сірого і рожевого знайшла майстер-клас на маленьке слоненя. Такий він, воно, мабуть, буде ось приблизно таким розміром. Ну, по крайній мірі, мені так видається. І я на нього зв'язала тут дві лапки. Воно трошки перемішалося. Дві лапки, дві ручки, хобот. Лапки, ручки, хобот і почала вушко одне. То я в'яжу, зв'язала, поки чекала дитину з занять. Він займався, я в'язала. Сьогодні їдемо знову на заняття, тому я думаю, що візьму знову це з собою. І, можливо, цей слоник народиться нарешті на світ. Ще в мене з процесів є, це п'ятий іграшка, і ще з процесів в мене є мій теж <laughs> довго страждали, кілька місяців я вже в'яжу-в'яжу з бобінної пряжі. Ось така в мене корзинка тут. В'яжу сім ниток.
Це стопроцентний мерінос. Ось такий светр. Він має бути такий оверсайз, тут трохи я його, коли поперу, В Т О зроблю, розправиться для ці ромби. І це має бути такий оверсайз светр. Хочу зробити його з високим воротом. Пройма трохи, мабуть, буде звисати так, не по плечу. Або, можливо, зроблю регланом, не знаю ще. Зв'язала, це спинка в мене. Тут перед почала. І поки що все. Треба просто взяти і почати в'язати. А мені поки не холодно, якось так і не дуже хочеться це в'язати. Якби можна було з собою брати, то я, мабуть, брала б з собою на заняття ось, ось цей светр, і він би в мене вже, мабуть, був би готовий. Але ж ось таку велику корзину так не дуже хочеться з собою тягати. Це незручно, трохи важко. Ну і теж там за узором потрібно слідкувати, можна теж десь збитися, і тоді вже воно буде не те, зіб'ється весь, весь візерунок. Тому ось так, такі мої процеси. Такі в мене процеси, ще в планах є багато іграшок, ще треба мені зв'язати кота на замовлення, теж з плюшевої пряжі. Е, не знаю, мабуть, такого розміру він буде, як ось ці зайці. Цей заяць тридцять п'ять сантиметрів, може трохи менший котика. Потім мені ще треба зв'язати, я вже навіть не пам'ятаю, що мені треба <laughs> зв'язати. Мені так багато всього треба, що я е- десь записую в блокноту, в блокнотику, але зараз не згадаю. Ну і багато чого в мене є в закладках, що я просто хочу зв'язати на наявність. Ось так. На сьогодні все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, буду вам, буду вам дуже вдячна. Пишіть коментарі. Дякую за увагу. До побачення.